Західні різні організації, які виступають за цінності, які бережуть так світовий порядок, вони все одно критикують Україну. Росіянам можна все, але ООН розкритикувала Україну за відсутність достатнього обґрунтування розпуску релігійних організацій, зокрема Української православної церкви, Московського патріархату. Як це так? Така Україна нехороша. Ті збивають Санта-Клауса, ті забороняють колядувати, ті забороняють вертепи, а не хороша Україна.
Хто? Хто?
То, що свобода віросповідання в Україні ні. Ті вбивають священників, але не хороша Україна. Ті катують священників, катують російськими піснями священників, ну, греко-католицькі священники ж розказували, совєтськими піснями, включали, просто цілодобово ті пісні йшли, але не хороша Україна.
Совєтськими. Совєтськими.
Україна священників не вбиває, але вона не хороша. Ну як це так?